Ей, сово, відкривай двері, треба ми з тобою срочно говорити, бо срочно.
Ну, привет. Що, прийшов ись опять гроші зичити? Не вистачить ти, нє?
Чуєш, не мудруй, добре мені вистачить, то я збирав другому чоловікові. Коротше, ти вчора дежурила в ресторані, нє?
Я, ну. Тотки би ти видів, такое вчора чудив.
Так єбати його, що він чудив. Айбо проєбав кошельок із усіма грішми на що на візу.
Чуєш, кошельок може й проїбав, айбо вчора ще й ресторан гурчав за його гроші.
Блять, пиздець, чого я вчора не пішов у ресторан?
А, та обоє би сте низько ходили та глядали кошельки.
Чуєш, єби то, а ну треба муся на візу зверечи.
Це ти йобнутий.
Чуєш, відкривай двері, бо біда.
І, та не якоїсь файної горня знайшов, а ну кілько ж уже назбирав. Чуєш, ти не я ніхуя, ти що, ні в кого ще не був?
Пак бив йому порошка, та, коротше, вер 20 доларів, айбо я, ну.
Проєбавись, ні?
Та й би виділа.
Та що, купивись за що на ті гроші?
А, та де? Коротше, я йшов анде коло генделика.
Та пропивись, ні?
Блять, тобі вже копуїв.
Я ти ще знаєш, що повім? Ож прийшов ись у тот генделик та начав ись не сяку сяку, ож є у тя 20 доларів, та низько п'єме всі до упаду, бо в мене є гроші.
Бога ти. Так і се босорканя. Ну, коротше, давай гроші, та я йду геть.
А ти щось проєбав, та як будеш вертати?
Ай, блядь, я щось не подумав. О, я, коротше, візьму кредит. Бо, блядь, уже брав та не дадуть ми. Чо ж, я в тя зверху 20 доларів на веречі. До завтра, може.
Знаєш що? Не є в ня нич, короче. Я таким алкашам, блядь, гиви давати нич не буду. Всьо, на, забирайся своє горня та вйобуй нахуй з моєї хижі. Поняв ись?
Чуєш ти, босорканьо, не закривай передо мною двері, бо знав, що я в тя там у попрядках. Давай 120 доларів, кіть не хочу, бо у тя були вічка побиті, понялась?
Йой, бог би вас побив сорохманів. Ну давай сюди.